Вітаю, друзі, з вами Lemok. У цьому відео буде показано, ну, варіант заміни мотора Stihl. Власне, як воно все буде відбуватися, подивимося в відосі, якому я зняв. Можливо, для когось це буде корисно. Є в мене така от дома пилка родом із дві тисячі п'ятого року. Але вже, ну, ми один раз замінювали поршньову і зараз повністю вирішили замінити мотор, тому що, ну, уже, власне, його термін експлуатації, можливості, власне, минув. Отже, потрібно повідкручувати болти у нас. Поки що знімаємо, так би мовити, стартер. В відео, хто там дивиться, власне, можете ставити на паузу і дивитися, власне, по болтиках. Отакі от штуки потрібно для викручування болтів. Вони йдуть на зірочку, на старі болти. До речі, старі болти трошки інакші за нові. Якщо там у вас нова збірка, можливо бути інакші болти. Відкручуємо карбуратор. Тут ключ на вісім. І знімаємо, власне, як це, воздухан із карбуратором, власне, разом. От. Витягуємо таку от пластмаску і будемо знімати повністю карбуратор. Ем, стосовно мотора, купив я його на АліЕкспрес з різними там знижочками. У мене вийшла ціна приблизно в п'ятсот гривень. Це трошки більше, як у два рази дешевше, ніж брати його у нас. Тому маємо те, що маємо. Все ж таки замовляти в китайців, ну, непогано. Тут потрібно доволі все так подивитися, щоб нічого ніде не впиралося, і просто повитягувати. До речі, оцю от пластмаску чорну, яка регулює, власне, включення і виключення, потрібно витягувати. Від'єднуємо газ і зараз будемо потрошку витягувати його. Не витягнувши цю от пластмасу чорну, як на відео, ви його не витягнете, тому це була трошки помилка, а потім це усе виправляється пізніше. От, потрібно витягнути оцю от чорну пластмасу, і тоді він вийде нормально назад, карбуратор.
Чекав я мотор приблизно тижня три. Це для мене не було проблемою, тому що, ну, повторюсь, вона в мене як запасна і, в принципі, я хотів відремонтувати її виключно за рахунок того, щоб можна було там десь підпилити десь в саду щось, тому що якби є в наявності інші пилки. Потім відкручуємо у нас враз, власне, тут де щеплення, і будемо потроху його знімати. До речі, для того, щоб відкрутити повністю щеплення, потрібно, ну там, як вам об'яснити, як вам сказати, там сама різьба в іншу сторону, тому потрібно крутити в бік, власне, де ми закручуємо шину, на ті, от, на, на ті два штиря постійно крутити в ту сторону. Ну, тобто в іншу сторону сама різьба зроблена. От, знімаємо щеплення таким чином, і, по суті, можна буде вже а, витягувати весь мотор. Але потрібно ще от витягнути от такий от, не знаю, це стопор чи що там. Власне, просто цю штуку витягуємо на себе, не потрібно крутити, вона не на різьбі, просто витягуємо на себе. Витягнули і, власне, доступ до мотору у нас вже буде. Для того, щоб розкрутити з іншої сторони оцей от маховик, можна так використовувати, як було показано, трошки буде також пізніше показано, вставити туди або в сам циліндр, або таку от палицю для того, щоб зажати сам циліндр, аби він не рухався, і відкрутити гайку, яка там є. Відкручується ця гайка в системі цього обдуву пілки. Пілки, вона викручується стандартним ключем, яким, який йде в комплекті. Для того, щоб витягнути мотор, потрібно отак от відкрутити чотири болти, які є знизу. Один болт там уже був нестандартний, і просто вже витягуємо на себе повністю увесь мотор. От, таким чином він виглядає. І зараз, от бачите, офіційний Stihl. Для того, щоб зняти, кажу, цю систему обдуву, можна впихнути отаку от палицю, як показано справа на відео, просто вставити в циліндр і таким чином відкрутити, тому що вам все одно доведеться якимось чином е- зажати для того, щоб циліндр не ходив в цьому. А це вже от сам новий моторчик з Китаю. Приходить він повністю вже в зобраному стані з усім, тобто тут вже і свіча, і, власне, сам маховик, все є в комплекті повністю. Просто вставляєте і, власне, все добре. Єдиний мінус, що був, це виявилось, що Де в нас кріплення йде на це, на болти, то там різьба вже на старі, не на старі, а на нові китайські болти. Тому це єдиний мінус. Із старого мотора знімаємо отакий от стопор і вставляємо його на новий, тому що на новому такого стопора не виявилось. От, власне, тепер вже як відкрутили оцю от гайку, яка є на системі охолодження, ми намагаємося потрошку віджати її, тому що вона там сидить туго доволі, але доволі знімається. Декілька ударів молотком, але по найбільшому, як би так сказати, по найбільшій площині, по цих от вентиляторах не слід бити, а тільки там, де магніти з іншої сторони, де більша площа, для того, щоб вони спало. І вже, власне, завершальний етап – це встановлення нового мотора на місце. Так само, як ми виймали, так само і встановлюємо його, ну, в, ну, як би так сказати, в обратній послідовності. Тут єдина проблема – це от оцей сальник надіти знову на своє місце, який йде на карбуратор. Треба потроху його піддівати і таким чином встановити. От, це найбільш така складна частина встановки мотора, він там, в принципі, плюс-мінус стає адекватно. Так, мотор ми встановили на місце і вже будемо збирати, ну, все так само. А оце от, власне, різниця показана між старим болтом і, власне, таки, такою різьбою, яка йде, тобто на, на самий мотор. Різьба отут нуль вісім, а старий у нас один двадцять п'ять. Тому потрібно шукати.